Всім привіт! Ви на каналі Шукаю житло у Львові. Сьогодні я їздив оглядати дачну ділянку, яка знаходиться в самому Львові, Шевченківський район, мікрорайон Голоско. Дана ділянка коштує 20 тисяч доларів, це 5 тисяч за сотку. Мене чому зацікавила саме ця ділянка, тому що в цьому мікрорайоні знаходилось кілька ділянок і всі з такими цінами, ну, ціна досить висока, 5 тисяч за сотку. Ось ви бачите, є на карті у нас 4, 5, навіть 6 оголошень з дачними ділянками, і всіх в них ціна 5 тисяч за сотку. Мене це зацікавило, я тому поїхав оглянути цей район, я тут ще ніколи не був, хоча сам живу у Львові, але туди ніколи не заїжджав, це трохи далеко від мене, не було ніколи потреби туди заїжджати, і я вів навігатор, і це, в принципі, варто звернути на це увагу, тому що не завжди довіряйте навігатору. Ось так він мене завів, перший маршрут, який він вибив мені, і я по ньому поїхав. Але там на мене були досить, чекав серйозна, <laughs> неприємна дорога, дуже складний підйом і складна, дуже погана дорога, тому по альтернативному маршруті, ось туди, якщо їхати до Топольної лікарні, на Пилипа Орлика, і з цієї сторони заїжджати до дачних ділянок, там дорога класна. Там немає на дорогу що нарікати, більша частина ви їдете по асфальті, тільки приблизно десь біля кілометра є насипана дорога, але без проблем там і фури їздять, і великі вантажні автомобілі. Тому якщо будете їхати в цей район, оглядати якісь дачні ділянки, якщо комусь подобається, моя вам порада, оминайте ось цей кусок дороги, тому що там, ну, направду дуже складно, я машиною дном зачепив. В кінці відео я навіть вставлю кусок цього маршруту, щоб ви могли оглянути, кому буде цікаво, додивіться до кінця, побачите, наскільки там погана була дорога. А я їхав ось сюди. Зараз я перетягну маршрут ось так. До Топольної, лікарня Топольна, потім повернув наліво і через дачі, і ось туди ми попали. Що саме мене там зацікавило, дивіться, далі відео буде. Ось так я їхав. Тут є також невеликі зміни. Я перший раз реально був в цьому мікрорайоні і, ну, дуже мене здивували ціни. Ось тут, якщо де я зараз мишкою обводжу, якщо от брати ділянки, вони мають вигляд на високий замок, прямо в сам центр міста. Ось тут є схил, а ось ця частина, вона вже має схил в другу сторону і є огляд на оцю частину лісу, на дачні ділянки, тобто з краєвидом там трохи гірше. Але оці ділянки, що йдуть нижче на карті, там дійсно гарний краєвид. Ось це я вже біля самої дачної ділянки. Ви бачите, як вона виглядає. Нагадаю, в оголошенні була ціна 5 тисяч доларів за одну сотку. Ось я вже проходжу, це є дорога до самої ділянки.
Я, якщо чесно, здивований, навіть дуже здивувався. Скажу вам чесно, я коли вертався вже назад з цієї ділянки, зустрів одну жіночку і з нею зговорився. Вона також має дачу в цьому районі. Питав, чому така ціна висока, ну нема ж, по суті, за що давати. От ось ви бачите, які зарослі. Ось це вже є дачна ділянка. Ось саме ця дачна ділянка продається за 5 тисяч доларів за одну сотку. Ще раз нагадаю, не гривень, а саме доларів. Але справа в тому, що і, нагадаю, ще тут немає світла. Ось сюди світло ще не завели, електрики нема. Робіть висновки. Але є дуже великий попит, цікавляться львівські забудовники саме цими районами. Це мені та жінка розказала, що вже не один рік вони цікавляться тими землями, скупляють в людей дачі і, відповідно, хочуть будувати вже з часом. Ну, але це на далеку перспективу. Ось тут, ще раз показую з другої сторони, ось тут в зарослях знаходиться та ділянка. Як правило, ось в цьому кооперативі майже всі ділянки ось в такому стані. Ви бачите, я зараз буду йти назад по дорозі, ви можете оглянути, що в принципі нічим тут дуже нічого не відрізняється. Зарослі ділянки, ростуть дерева. Колись тут люди садили, працювали, відпочивали, але зараз, в принципі, закинуто. Є якась стежка далі, я вже по ній не хотів йти, тому що там далі, в принципі, ось ви тут бачите, хоча б машина. Теоретично машиною можна заїхати, є на дві навіть колії дорога, далі йде просто стежка, пішки хіба йти. Ось так виглядають вулички, які є в цьому дачному кооперативі. Ось така хатинка. Бачите, все закинуто, ніхто дуже, в принципі, тут зараз нічого не робить. Я так зрозумів, що всі надіються, коли забудовники скуплять всі землі і їм продати, і, в принципі, і на тому все закінчиться історія цих дачних кооперативів. Ось такі оголошення висять на деревах. Ви бачите, куплю земельну ділянку, вказаний був телефон, це вже старе оголошення, але їх є багато. Тобто майже на кожному повороті, на всіх стовпах, на деревах є вказані такі оголошення. І ось є високий замок. Ви бачите, я показав пальцем, ось там є високий замок і центр. І саме ось ці ділянки, що на карті вони знаходились нижче, ось частина садового кооперативу, яка знаходилась на карті нижче, вона виходить, має краєвид на центр. Ось тут вже цікавіше. Тут є реально нормальний доїзд. Ось так виглядають дачні ділянки.
Тут також є проблема зі світлом. Електрики тут, в принципі, наразі немає. Але є ділянки вже доглянуті. Тут, я так розумію, люди просто приїжджають на літо відпочити. І якщо розчистити ділянку, от по лівій стороні, якщо ми йдемо, оці всі з лівої сторони ділянки, вони мають вигляд на Львів. Кому буде цікаво, де саме це, ну, якщо хтось не зрозуміє в відео, де це знаходилось, пишіть в коментарі, я вам скину посилання або точку на карті, щоб ви могли зорієнтуватися, тому що, направду, складно трохи розібратися. І ось цей кусок дороги, який я казав в відео, де мене навігатор завів типу коротшою дорогою, виявився насправді дуже-дуже складним підйомом. Ось тут ми повертаємо, це з вулиці Замарстинівської я заїжджав, і така пряма дорога. По карті виглядає ніби все нормально, ну, нормальна дорога, нічого такого, але насправді дуже складний підйом. В кого низька машина, я би туди взагалі радив не їхати, а об'їжджати через вулицю Топольну, Пилипа Орлика і ось тудою до гори підніматися. Можливо, камера не передає всього відчуття від дороги, але, повірте мені, насправді дуже складний підйом. Був дуже сонячний день, тому трохи відео засвітилося, ну, але зміст можна зрозуміти. Тобто ось такі дачні кооперативи є у Львові, досить цікаві, але водночас і підступні. Тому, можливо, комусь я зекономлю якийсь один день дороги, <laughs> один день життя, хто би їхав в даний дачний кооператив з надією, що там невідомо, що вас чекає по таких цінах, але насправді не все так було добре і мальовничо, як виглядає. Ну, це просто моя думка, можливо, хтось не погодиться, але я так розумію, якщо вже 5 тисяч доларів за сотку, ну це принаймні мав би бути під'їзд до ділянки і електромережа. Я вже не кажу там асфальт чи бруківка біля ділянки, але хоча б щоб був фізично доїзд автомобілем, щоб заїхати. А то, в принципі, з заїздами там проблема. Ну і електрики також нема. Єдине, що ціна така, що люди надіються, що забудовники прийдуть і в них викуплять. Але дуже сумніваюся, що по 5 тисяч доларів за сотку забудовники будуть купляти. Як правило, вони шукають, демпінгують ціни і стараються купити по нижчих цінах. Ось такий є підйом. Це є високовольтна лінія, вона є наразі недіюча. І ось попри неї йде ось ця дорога.
І по лівій стороні ось ці ділянки, які мали вигляд на високий замок і на центр міста, ось вони знаходяться по лівій стороні від мене. Там є досить багато ділянок. Ось тут є розчищена ділянка, видно було сліди екскаватора, що він заїжджав, розчищав хтось. Не знаю, чи на продаж, чи для себе, але оголошень там на продаж не було, таблички, що продається, також не було. Є досить багато ділянок. Кому не настільки там важлива електрика, хто просто хоче якийсь куточок, щоб приїхати на вихідні відпочити і вечір любуватися мальовничим центром міста, світиться, як світиться високий замок, також будинку, весь центр освічується. Ось тут можете шукати дані ділянки. По лівій стороні вони від мене зараз знаходяться. І ось я доїхав до цієї дороги, яка засипана вже щебенем, яка йде від Пилипа Орлика, і ось туди наліво вона пішла. І в наступному відео я поїду туди, огляну, що там робиться.